Добрий, щирий та з гарним почуттям гумору. До Сум завітав лідер гурту «ТІК» Віктор Бронюк. Сюди колектив «Тверезість і культура» приїхав давати концерт у рамках свого туру містами України. Фронтмен гурту розповідає, так відзначають своє десятиріччя на сцені. Втім, перш ніж відправитися у тур, довго вагалися.
Ми довго думали, що робити, їхати чи не їхати, тому що самі розумієте, який зараз час. І вирішили зробити, можливо, там це не зовсім такий формат, звичний там концертний тур, да? Тобто він більше схожий на такі е, зустрічі з тими людьми, які були десять років поруч з нами, тобто які, до яких ми приїжджали, з якими ми співали, які нас підтримували, які нас надихали.
«Люби ти Україну». Під таким гаслом учасники гурту подорожують країною з концертним туром. Співають, щоб люди продовжували вірити у краще, а ще щоб об'єднувалися. І віднедавна кожен концерт розпочинають гімном України.
Раніше це була просто така е, пісня, яку заставляли вчити в школі, да? То сьогодні люди вже вкладають в ту пісню зміст, не розуміють, що це таке. Про себе скажу особисто, для мене це важливо, я це роблю від щирого серця. В зал ніби приходять кожен окремо, да? Тобто казав колись мені один шанувальник, каже, ми прийшли, каже, всі ніби так, всі, там хтось когось знає, хтось не знає, але виходили з залу одним цілим. Тобто мені здається, здається, що тоді ми робимо свою роботу недаремно.
За час існування гурту його учасники постійно змінювалися. Втім, лідер колективу жодного разу не зрадив творчим інтересам. Зараз же з екс-тіковцями, говорить, зберігає гарні стосунки.
Кожного були різні то все плани. Да? Тобто хтось просто хотів ходити вечором пити пиво і грати на гітарі. Тобто це була його крайня мета. Тобто хтось хотів там далі рухатися. Колектив – це структура, тобто де кожен машина, де кожен організм, тобто кожен механізм виконує якусь функцію. І коли щось починає барахлити, машина не їде, тобто треба, щоб вона їхала. Тому в такий момент просто спілкуємося. Я завжди є прихильником того, що із будь-якої ситуації, яка б не трапилась, завжди, коли розумні люди сядуть, вони <laughs> домовляться.
Співати Віктор Бронюк мріяв з дитинства.
Один.
Втім, зараз, окрім музики, займається волонтерською і громадською діяльністю.
Ніби починали разом, ну, е- хтось почув себе по радіо, багато хто говорив, що ну, в мене було багато професій.
А взагалі, каже, вміє робити все.
Дякувати Богу, руки, ноги на місці, голова на плечах. І нема проблеми, скажімо, там, чи працювати десь з якимось колективом, чи там щось робити руками. Я все можу робити. Треба робити те, що підказує серце, що підказує душа. Да? В кожного з нас є дитячі мрії. Я мріяв завжди співати, і, напевно, що треба щось для того зробити, аби мрія стала реальністю. Тому я написав заяву, взяв баян і пішов співати.
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».